Вітаю вас, неділя, одинадцяте січня. Відео «Останні новини України». Київщина та Київ повертаються, слава Богу, трошечки до більш-менш нормального життя. Писали, що трохи світло дають, тепло, вода. Але Дніпропетровщина вночі блекаут, якась там аварія сталася на ТЕЦ. В общем, частковий блекаут, але сподіваюся, що теж скоро повернуться в більш-менш нормальне життя. Давайте тепер до останніх новин. Погрози в Росії, російські погрози. С Ш А зникнуть з лиця землі, якщо Трамп захоче або спробує затримати Путіна. Всі прям злякалися і почали рити ці бомбосховища, тунелі. С Ш А зникнуть з лиця землі, кажуть в РОЗМІ, якщо Трамп захоче затримати Путіна. Що це таке? Що це таке? Що це було? Розбите серце, в них розчарування. Що відбувається? Ну, в смислі, в Росії. А що відбувається? Трамп же ж вроді би був такий друзяка, а тепер щось таке відбувається. Страх, налякані. Це, ну, по-перше, вони налякані, а по-друге, С Ш А налякати. Прям С Ш А і злякалися їх. Чому Росія погрожує знищити Штати, якщо Трамп затримає Путіна? Якого саме Путіна? Номер один, номер два, номер три. Якого? Україна, зірка, зв'язані руки. Робота. Трамп, важкість. Очікуйте, очікуйте вищий суд. Це залякування для Трампа, що якщо ніби в Тра- у Трампа в голові буде така ідея, наприклад, да, вообще там, то очікуйте вищий суд. Ми будемо діяти. А що вони будуть діяти? Вищий суд, Росія. Очікуйте вищий суд і активні дії. А що ж вони будуть робити? Що? Е, щось пуляти в них, але по ілюзії. Це ілюзія, залякування знов. Знов хитрість, обман. Хитрість, обман. В общем, що вміє Росія? Залякувати. Значить, залякують С Ш А знищити, стерти з лиця землі. Медведєв за цей погрожує скворечникам своїм, орешникам по Європі, по Франції, да? Тому що він згадує там Макрона. Я зробила окремо розклад про орешник. В общем, Росія погрожує знищити весь світ. Угу. Так, а що саме найцікавіше? Знищаться вони.
Росія погрожує знищити весь світ, і Європу, і С Ш А. З чим, е, з чим вони залишаться? Да? З чим Росія залишиться? Вони погрожують знищити весь світ. Ієрофант, десятка, допомога, зв'язані руки, хитрість, обман, розбите серце. Вони е, з розбитим серцем, вони все брешуть, вони в обмеженнях, обмеження в них дуже великі, по десятка пентаклі по фінансам. М, Ну, а що вони ще можуть робити? Брехати, і е, це все ілюзія. Е, Ілюзія цієї роботи і тупік. Цього не буде. Цього не буде. Але вони мають це казати, бо вони король мечів і переможці, і башня. Вони залякують всіх башнею. Ну, башня. Е, що вони ще можуть? Тільки залякувати всіх. Скворечником, і, а С Ш А, мабуть, залякують Посейдоном чи там Сармат у них ще є. В общем. Ну, це все. Це їхня стратегія, це їхня політика Росії залякувати своїм, своїми, своїми цими ракетами. Так, е, Кіт Келлог каже, що Зеленський найбільш харизматичний та впертий лідер, якого бачив світ з часів Лінкольна. Він каже, що в президента України є вміння керувати інформаційним полем та його залізну наполегливість у просуванні національних інтересів. Впертий лідер, якого ще не бачив світ з часов Лінкольна, е, каже Келлог про Зеленського. Трійка жезлів, плани, розмови. Угу. Є плани. М, Ось е, плани, чіткий план, з ким розмовляти, як розмовляти, про що розмовляти, щоб добитися дев'ять пентаклі по поставленої цілі, цілі і бути задоволеним. Бажання, страх. Шість пентаклі. Страх, справедливість. О, Сонце. Е, Бачите, є карта справедливості і карта сонця. Добитися е, все одно справедливості будь-якою ціною. Хоча, хоча, ви думаєте, йому не страшно? Зеленському? Йому страшно. Просто він цього не показує. Йому страшно, його залякували, йому страшно. Але він просто цього не показує.
С Ш А будуть перехоплювати всі танкери з венесуельською нафтою. В Пентагоні заявили, що тіньовий флот тепер е, під прицілом. Американські військові планують відстежувати, зупиняти такі судна, е, де і коли захочуть. Російські, давайте так, російські танкери з венесуельською нафтою ще будуть захоплені С Ш А? Помірність, зв'язані руки. Ну, взагалі їм обмежують роботу, обмеження роботи. Тобто вони тепер десять разів подумають, чи треба нам туди за тією нафтою йти. Тобто обмеження в роботі. Контракти розорвані, немає роботи. Роботи немає, нафти немає, грошей немає. Бідність випадає, п'ятірка пентаклів. Все, грошей немає, повна бідність. Е, оцей, е, оця півкуля, де С Ш А, сюди дорога закрита російським танкерам. Просто закрита. А на тій півкулі, де ми, е, все ще попереду. Вчора з'явилась така новина. Чи це правда? Давайте спочатку спитаємо. Росія розробила нові ракети та готується до нових випробовувань в бойових умовах в Україні. Тобто на, на Україна – це полігон, да? Бити по будинкам – це випробовування ракет з боку Росії. В Росії з'явилися нові ракети, які вона збирається скоро випробовувати по Україні. Значить, аналог Х сто один, Х Б Д К, а далі Х дев'яносто дев'ять, гіперзвукова ракета для Ту сто шістдесят. І аналог Х двадцять два, Х М Ц. Чи дійсно це правда, що в Росії оці три нові ракети? Аналог Х сто один, гіперзвукова для Ту сто шістдесят і аналог Х двадцять два. Чи дійсно в Росії нові три ракети власного виробництва? Це правда? Ілюзія. Дивіться, це ілюзія. Так це ж неправда. Ілюзія смерті. Це плани, обмеження, ні, обман, ні. Так це неправда, ні. Ні, це неправда. Це брехня якась. Задля чого? Задля чого з'явилась така інформація, що в Росії буде три нові ракети: Х Б Д К, Х дев'яносто дев'ять, Х М Ц. Для чого з'явилася ця інформація? Устрашаюча прям. Десятка пентаклі, королева кубків, що всім нам хана. Да. Маг, маніпуляція і страх, залякування людей. Луна, обман, колісниця і башня. Луна, башня і колісниця. Тобто луна – обман, колісниця – це рух, башня – це обстріл, тобто ракети, удар.
М. Ну, я скажу так, ось вісім пентаклів. Робота над сонцем йде. Да? Йде якась робота. Ч- Над чим? Над туз мечів, над ракетами. Да. В них є бажання створити якісь нові ракети, але вся їхня робота по десять мечам йде. І вони розчаровані. Тобто е, в Ж П О хай вони засунуть свої нові, нові ракети. Ось так. Тому давайте не будемо відразу хвататися і виривати собі волосся. Мені показують, що це залякування, обман. Да, вони там щось виробляють, щось там намагаються ліпити суперклеєм, там якісь, воно все розпадається. Е, немає, ну немає. Мені показують, що ілюзія, немає. С Б У готує сюрпризи. Зеленський провів зустріч з новим головою Євгеном Хмарою. Обговорили деталі останніх операцій, про які скоро дізнається весь світ. Наразі без публічних подробиць, але президент запевняє, що результати будуть потужні. Полюбляю це слово "потужні", не знаю чому. Потужні. А ну-ка, покажіть нам, що там чекає на Росію. Євген Хмара. Я без подробиць. Так, в общем. Без подробиць, в общем. Угу. Плани по Луні. Оператор. Загнати в тупик. Башня. Угу. Чекає їх башня, знищення туза пентаклі. Якогось такого дуже коштовного ресурсу знищення. А що це? Що це? Страх. Зупинка їхнього дому. Щось в їхньому домі зупиниться. Диявол, смерть. І що це? Шляхи. Це, е, е, це щось військове, да? Давайте не будемо тут е, без, без цих, без. В общем, на диявола чекає смерть, знищення якогось дуже коштовного ресурсу. Ресурс, він, звісно ж, військовий. І також якісь тут виробництва, підприємства і так далі. Навіть це може стосуватися завода з виробництвом дронів і складів. В общем, і на колісницю на їхню чекає башня. Що в них за колісниця? Ну, те, що літає, те, що. Ну, ви зрозуміли. Військові цілі, об'єкти, хай, хай готуються.
Макрон планує розмістити в Україні після підписання і закінчення війни шість тисяч військових. Що так мало? Що так мало? Йдеться про перебування французького контингенту в тилу для після підписання мирної угоди. Макрон планує відправити шість тисяч військових в Україну після закінчення війни. Це буде? Це буде, це буде, це буде. Імператор, помірність, робота. Якась совмісна робота, співпраця. Росія на оце ніколи не піде. Але я думаю, що настануть такі часи, е, не так вже й довго чекати, що ніхто не буде питати в Росії, чи погоджується вона, чи не погоджується вона. В общем, показую, якась совмісна співпраця Франція і Україна буде. Щось таке совмісне. Ну і давайте наостанок ще запитаємо про... Е, вчора писали, що нібито над Харковом збили балістичну ракету вперше в історії, е, ну, вперше з початком повномасштабної, да? Чи це правда? Потім написали, що ні, це неправда. Одні пишуть правда, інші неправда. Чи реально вчора над Харковом або областю збили балістичну ракету? Правда? Двійка, четвірка, помірність, імператор, військові, летіла, розпач, дурень, страх. Збили вчора над Харковом балістичну ракету? Ні, не збили. Намагалися збити. Намагалися збити, але не, не збили. Так, і обшуки. Вчора НАБУ провело обшуки в колишнього, е, в колишнього, е, ну да, в колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Обшуки в його, в його водія. Да? Ну і що там знайшли? Що знайшли в водія Єрмака? Майбутнє, вибір, мир. Ну, тут щось стосується України і щось стосується грошей. Щось хотіли навіть не знайти, а дізнатися в цього водія. Тобто хотіли щось знайти на водія, щоб водій розказав щось про Єрмака. Але щось нічого не вдалося.
М. Це щось стосується війни, гроші, гроші е, військових грошей або чогось військового. В общем, хотіли щось дізнатися, хотіли щось знайти на цього водія, щоб водій розказав щось про Єрмака, щось про гроші, щось про зустрічі з кимось, да? Про що розмовляли, коли була зустріч. Ну, в общем, хотіли дізнати якусь іс- інформацію, ну там щось нічого, обмеження, нічого не дізналося. Ну, так показує. Всім тихої неділі.